На порозі Твого храму всі марноти свого життя і омиваючи свою душу цією молитвою від усякого бруду, щоб постати перед Тобою чистим і гідним Твоєї любові. Твої милосердя і любов потрібні мені повсякчас, але тим більше в ті вирішальні хвилини мого життя, коли мушу правильно скористатися своїм особливим даром, даром відповідальності за зроблений мною громадянський вибір. У час, який вагітніє безправ'ям і породжує неправду, подай мені точку опори, щоб не хиталася моя душа між добром і злом, і в маловірстві, щоб не тонула в морі неправди. Ти, що так несхибно подолав спокуси, пошли мені здатність встояти перед їхньою притягальною силою і навчи розрізняти твій тихий голос у гучному стоголоссі облуди. Ти, що увірував своє життя за нас, грішних, пошли мені мужність пожертвувати моїм малим благом, щоб утвердилося в нашій державі спільне і справедливе благо для всіх. Ти, чия душа також жахалася і тривожилась, прийди мені на поміч, коли я з тривоги в серці відмовлятимусь коритися лихій волі і не допускатиму, щоб моїм голосом і голосом мого ближнього маніпулювали на догоду чиїмсь корисливим інтересам. У час, коли ти, Спасителю, блукаєш з нагими і бездомними, терпиш муки з хворими та несправедливо ув'язненими, бідуєш зі спраглими та голодними, дай мені духовну силу виконати свій обов'язок перед тобою і думати не лише про себе, а й про тих, з ким ти сьогодні переносиш незаслужену кривду. Ти, що засіяв Царство Небесне з малого гірчичного зернятка, пошли мені певність, що з мого маленького рішення, помноженого на правильне рішення моїх ближніх, зросте благодатне суспільство, оперте на правді, справедливості та моралі.